Співачка Джамала і Джері Хейл з президентським оркестром на сцені. І, здається, весь шоу-бізнесовий бомонд у залі. Дружина Олександра Усика Катерина, Дорофєєва з чоловіком Кацуріним, Дантес без Кацуріної, Кола, Квіткова, Роксолана, Дурнєв, співачка Казка. Ну, словом, всі. У стінах легендарної національної опери відгримів фінальний концерт із серії чотирьох концертів співака MONATIKа. А ми традиційно зібрали найгарячіші новини про зірок.
Ну, вони знайомі. А чого моєму коханому ревнувати?
Дуже важко, це дуже складно, і всі якісь наші проблеми і сварки тільки стосовно відстані.
Чи робили епідуральну анестезію?
Так, так.
Чи вже прийшли в форму до пологового?
Е, ні, ще ні.
Чоловіки у смокінгах, а жінки у вишуканих вечірніх сукнях. На один квадратний метр було стільки краси, що очі розбігалися. У розкішній сукні завітала й блогерка Даша Квіткова. Нині вона у статусі нареченої. Планує вийти заміж за двадцятитрьохрічного футболіста Володимира Бражка. Кілька місяців тому він зробив двадцятисемирічній Квітковій пропозицію. Це буде другий шлюб Даші. У мережі припускали, що вони вже навіть відгуляли весілля.
Ми ще не почали навіть підготовку до весілля через те, що дуже багато роботи. Я ще не в цьому вайбі, коли ти там готуєшся, обираєш сукню. У мене є м, такий малесенький страх всередині. Не через те, що там я якось сумніваюся, а просто що це вдруге, тому не знаю, в мене ось так. Але я чекаю цього моменту.
Але хочете пишне весілля, чи хочете розписатися і там друзі, найближчі родичі?
Ми хочемо зібратися найближчими людьми, які, яких ми дуже цінуємо і поважаємо.
З колишнім чоловіком, телеведучим Нікітою Добриніним, від якого блогерка народила сина Лева, у гарних стосунках. Часто з ним перетинається на подіях і навіть запрошує його вести свої заходи. Нагадаємо, пара в шлюбі була менше трьох років. Розійшлася, як самі говорили, через різні темпи життя.
Ваш коханий не ревнує?
Ну, вони знайомі. А чого моєму коханому ревнувати? Він знає Нікіту, Нікіта знає його. Вони бачаться, коли там ми гуляємо з Левчиком, чи Нікіта гуляє з Левчиком. Мій коханий доросла людина, яка все прекрасно розуміє. Він знає, що це тато, і тато важливий в житті Лева, тому ніяких питань немає.
Дашо, дуже довго продавався ваш будинок спільний з Нікітою, чи продали вже?
<laughs> Так, ми...
Про сукню ви хотіли запитати про сукню.
Ми...
Про сукню ви хотіли запитати про сукню.
Новий статус і в співачки Роксолани. У листопаді цього року вона народила доньку Софію.
Бачу, прийшли з мамою, хто з малюткою?
Сидить родина моя, ну, мама тут, мама не нянчить моїх дітей. І я насправді це підтримую.
Вже знайшли няню?
Так, я шукала насправді її раніше.
Назвали дівчинку Софією. Чому вибрали таке ім'я?
Красиве ім'я, просте, милозвучне. І в мене в сім'ї є Софія, моя двоюрідна сестра. Дуже мені подобається Софія.
Роксолана до останнього місяця вагітності виступала і вела активний спосіб життя.
Як пройшли взагалі пологи? Чи брали чоловіка на пологи?
Пологи пройшли добре. Це єдина річ за вагітність і, і за весь цей період, яка була в реальності краще, ніж в очікуванні.
Серйозно?
Так, це мені дуже повезло. Зі всім іншим є нюанси. Токсикоз три місяці – це дуже складно.
Чи вже прийшли в форму до пологового?
Е, ні, ще ні. Ще в мене п'ять чи чотири кілограми зайвих є.
Роксолана одна з небагатьох в українському шоу-бізнесі, яка не приховувала свій вагітний живіт і на сцені то оголювала його, то придумувала з ним цікаві образи. І це, скажімо так, не раз розбурхувало мережу.
Ти в інстаграмі дуже відкрито це все показувала. Як ти взагалі до цього ставилася і як ставилася родина?
Дуже багато у нас є пострадянських забобони. І я, чесно кажучи, цим сама з собою боролася, бо я віруюча, і я знаю, що забобони – це гріх взагалі. Так. Ні в кого не було ніяких питань.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року співачка Кола вийшла заміж за чоловіка на ім'я В'ячеслав, який старший за неї на тринадцять років. Вони таємно одружились у Празі, а її чоловік родом із Дніпра, але живе в Ізраїлі. Зараз вона, як відомо, живе на дві країни з чоловіком – Україну та Ізраїль.
Як взагалі виходить ось так підтримувати ось це таке сімейне тепло?
Дуже важко. Я за ним дуже сумую. Він приїздить до мене на Новий рік. Дуже важко. Це дуже складно, і всі якісь наші проблеми і сварки тільки стосовно відстані.
Ти нещодавно виставляла фото, напевно, на річницю вашого весілля. Чому раніше не показувала чоловіка?
Він не любить це, йому це не потрібно, та й мені це не потрібно. Він завжди мене просить, навіть якщо він приїжджає на концерт, щоб він десь сидів, щоб його було не видно.
Нещодавно навколо співака Іллі Парфенюка спалахнув музичний скандал. Парфенюк звинуватив лейбл Papa Music у тому, що той подав скаргу на YouTube і нібито через порушення авторських прав видалили кліп на трек «Врубай». Станом на зараз цей конфлікт на паузі. І кліп, який встиг зібрати понад вісімдесят мільйонів переглядів і принести близько ста тисяч євро заробітку, повернули на YouTube. Нагадаємо, минулого року в подібній ситуації опинилась співачка Кола. Кліп не видаляли, але під час прем'єри пісні «Цілуй» на відеороботу невідомі спрямували бот-атаки, щоб завадити треку потрапити у тренди.
Думали, що це ми приколюємося, що типу ми обманюємо, що це хайп. Це був не хайп. Я дуже була засмучена. Хто це? Ми досі не знаємо. На жаль. У нас зараз із кофеїном була дуже дивна історія. Нас слухали Узбекистан. Що це таке? Що, що мене слухать?
То могли бути так само боти з якоїсь країни або...
Ти його знає, ми не знаємо. Реально.
А ми традиційно нагадуємо, що наступна порція зізнань вже за тиждень. Слідкуйте за ранком у великому місті. Тут все найактуальніше.